Багато людей, які досягають цілей, вважають, що вони жертвують, ну, часом своїм, ну, грошима. Одначе є ще один елемент, який доволі часто не враховують, і це фокус. Фокус власної уваги, фокус власної концентрації. До прикладу, якщо вирішили ви, до прикладу, збудувати будинок, створити певну компанію, то ви ж розумієте, що тепер ваш фокус уваги буде не такий міцний на дітях, на вашій рибалці, на читанні книг, на прогулянках, можливо, ще на якихось речах. Чи готові ви заради нової цілі відмовитись від можливості фокусуватися на чомусь такому, до чого вам уже звично? І тільки тоді можна вирішити, чи підходить вам цей курс обміну вашої валюти, чи не зовсім.